Опрацювання файлів засобами мови C. У цьому розділі описуються засоби файлового вводу-виводу, які описані в стандарті мови C. Потоки та файли. Сьогодні ми розберемо. Перед початком вивчення файлової системи мови C слід зрозуміти, в чому полягає різниця між потоками та файлами. В системі вводу-виводу C для програм підтримується єдиний інтерфейс, який не залежить від того, до якого конкретного пристрою здійснюється доступ. Тобто в цій системі між програмою та пристроєм розміщується щось більш загальне, ніж сам пристрій. Такий узагальнений пристрій вводу або виводу, пристрій більш високого рівня абстракції, називається потоком, а сам цей конкретний пристрій називається файлом, хоча файл теж абстрактне поняття. Важливо зрозуміти, розуміти, важливо, яким чином відбувається взаємодія потоків та файлів. Ось малюнок, на якому це графічно пояснено. Програма взаємодіє з потоком. Поток, потік взаємодіє з файлом, а файл взаємодіє з носієм. Потоки. Файлова система мови C призначена для роботи із сам з найрізноманітнішими пристроями, зокрема терміналами, дисководами тощо. Ці фізичні пристрої сильно відрізняються один від іншого, проте буферизована файлова система представляє їх у вигляді логічного пристрою, який називається потоком. Усі потоки однотипні, оскільки вони не залежать від фізичних пристроїв, то та сама функція, яка виконує вивід на консоль, може виконувати запис до дискового файлу. Потоки бувають двох видів – текстові та бінарні, тобто двійкові. Текстові потоки. Текстовий потік – це послідовність символів. Згідно стандарту C, текстовий потік організований у вигляді рядків, кожний з яких закінчується символом нового рядка. В кінці останнього рядка цей символ не обов'язковий. В текстовому потоці можуть, можуть виконуватися певні перетворення символів. Наприклад, символ нового рядка може змінюватися парою символів повернення каретки, питання ще з епохи друкарських машинок, поняття. Воно означає перехід на початок рядка, повернення каретки, та переведення рядка. Це означає перехід до нового рядка. Тому може і не бути однозначної відповідності між символами, які записуються, тобто зчитуються, і такими, які зберігаються на зовнішньому носії. Окрім цього, кількість тих символів, які записуються, тобто зчитуються, і тими, і тими, які зберігаються на зовнішньому носії, може не співпадати.
Через можливі перетворення, такі як автоматичне перетворення числових даних із двійкового внутрішнього представлення до відповідного текстового зображення. Отже, крім цього, кількість тих символів, які записуються, і тих, які зберігаються на зовнішньому носії, може не співпадати. Тобто кількість цих символів може бути різна. Через можливі перетворення, такі як автоматичне перетворення числових даних із двійкового представлення до відповідного текстового зображення. Двійкові або бінарні потоки. Двійковий потік – це послідовність байтів, яка взаємно, однозначно відповідає байтам на зовнішньому носії, причому ніяких перетворень символів не відбувається. Кількість байтів, які записуються, зчитуються, і тих, які зберігаються на зовнішньому носії, теж однакова. Проте в кінці двійкового потоку може додаватися певна кількість нульових байтів, які використовуються для заповнення вільного місця в блоці пам'яті, щоби точно заповнити сектор диску. Напевне, треба прочитати ще раз. Двійковий потік – це послідовність байтів. Байти – це маленькі кусочки. Від англійської мови байт означає або кусати, якщо це дієслово, або шматок, кусень. Отже, це послідовність байтів, яка взаємно однозначно відповідає байтам на зовнішньому носії. Причому ніяких перетворень символів не відбувається. Кількість байтів, які записуються, зчитуються, і тих, які зберігаються на зовнішньому носії, теж однакова. Проте в кінці двійкового потоку може додаватися певна кількість нульових байтів. Тобто кількість байтів, які записуються, і ті, які зберігаються, однаково. Ну, це логічно, бо якщо записується, то і зберігається. Проте в кінці двійкового потоку може додаватися певна кількість нульових байтів, які використовуються для заповнення вільного місця в блоці пам'яті, щоб точно заповнити сектор диску. Отже, заради заповнення сектора диску появляється багато нульових байтів. Файли. В мові C файлом може бути все, що завгодно, починаючи з дискового файлу і закінчуючи терміналом чи принтером.
Потік пов'язують із певним файлом, виконуючи операцію відкриття. Як тільки файл відкрито, можна виконувати обмін інформацією між ним та програмою. Проте не у всіх файлів однакові можливості. Наприклад, до дискового файлу можливий прямий доступ, а до багатьох видів принтерів – ні. Таким чином можна сформулювати важливий принцип стосовно системи вводу-виводу мови C. Всі потоки однакові, а файли – ні. Якщо файл підтримує запити та місцеположення, показчик поточної позиції, то при відкритті такого файлу показчик поточної позиції встановлюється на початок файлу. При зчитуванні з файлу або запису до файлу кожного символу вказівник поточної позиції збільшується, забезпечуючи тим самим просування файлом. Файл від'єднується від потоку, тобто розривається зв'язок між файлом та потоком за допомогою операції закриття. При закриванні файлу, відкритого для виводу з метою запису, вміст пов'язаного з ним потоку записується на зовнішній пристрій. Цей процес, який називають примусовим звільненням вмісту буферу або дописуванням потоку, гарантує, що жодні дані не залишаться випадково в буфері диску. Якщо програма завершується нормально, тобто коли функція main повертає управління операційній системі, або коли викликається функція exit, то всі файли закриваються автоматично. У випадку аварійного завершення програми, у випадку неполадки, або коли викликається функція abort, файли не закриваються. Кожний потік, пов'язаний з файлом, має певну структуру – блок управління файлом, що містить інформацію про файл. Тип цієї структури – файл. Блок управління файлом – це невелика область пам'яті, яка виділяється операційною системою для зберігання інформації про відкритий файл і зазвичай містить інформацію про ідентифікатор файлу, його місце розміщення на диску та показчик, тобто вказівник поточної позиції у файлі. Основна мета розмежування файлів та потоків – забезпечити єдиний інтерфейс. Для виконання всіх операцій вводу-виводу використовуються потоки, які не залежать від реалізації файлів. Використання потоків означає на логічному рівні застосування лише однієї файлової системи. Ввід-вивід від кожного пристрою автоматично перетворюється системою вводу-виводу в потік, яким програмі дуже легко керувати. Основні файл, основи файлової системи – це тема нашого наступного міні-уроку.